Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Хочу з вами поділитися і показати вам нашу нову покупку. Сьогодні ми купили акумуляторний тример для обкошування важкодоступних місць. Легенький, гарненький, від торгівельної марки Dnipro M, тому що я довіряю цьому бренду, і це не є реклама, це виключно моя думка. Нашим індюшам уже десять тижнів. Уже тиждень, як вони гуляють на вигулі, вони витоптали вже всю зелень, все, що можна витоптати. Тому я думаю, що цей тример стане мені в нагоді, щоб я змогла трошечки їм підкошувати травки, бо вони її дуже хочуть. От, і зараз ми зробимо невеличкий огляд і підемо подивимося, що воно з себе представляє. Так, в магазині мені видали три коробки. Це є акумуляторна батарея на двадцять вольт. Її ємність чотири ампер години, достатньо потужна. Така ємність батареї забезпечує більш тривалий час роботи. Тут у нас зарядний пристрій до неї, а тут сам тример. Відкриємо і подивимося. Виробником заявлено, що він легенький, що він, що легко ним працювати, надійний. Ну, зараз будемо бачити. І так, що в коробці? В коробці інструкція по експлуатації, захисний кожух і сама насадка, до якої кріпляться пластикові ножі, тому що цей тример, він працює не з лескою, він працює з такими змінними пластиковими ножами. Звісно, якоїсь серйозної там, ем, якогось молодих дерев чи чого воно не зріже, але звичайну траву, звичайний бур'ян, газон, я вважаю, ну, я так сподіваюся, зараз ми це спробуємо, я думаю, що можна викосити. Також мені в магазині видали, не видали, а подарували додатковий комплект пластикових ножиків для заміни. Ну і сам тример. Ага. От ще є додатковий комплект болтиків і шайбочок, якщо раптом щось загубиться. Ну і достаємо сам тример. В описі до товару написано, що він важить кіло вісімсот. Ну, я думаю, що так він і важить. Він легенький. Ручка, я так розумію, оця з алюмінію. Тут достатньо серйозний, хороший пластик. Ручка телескопічна. Щоб зручніше тримати, оця ручка теж регулюється, закручується барашком. Зараз я спробую перевірити, як відкривається, як можна збільшити довжину ручки. Так, оце я попробую відкрутити. Відкручую верхню частину.
О, тобто таким чином можна збільшувати е, висоту, ну, регулювати собі. Вернемо поки що назад і зафіксуємо. Так, також можна змінювати кут, під яким воно коситься. От зараз видно, що кут змінений. Якщо ми тримаємо так, то головка змінена от, ну, майже на дев'яносто градусів. Як це? За оцим оранжевим кожухом невеличким, отак треба штовхнути саму головку і прокручувати до того положення, яке буде зручне. Во. Або ще більше. Дивлячись, як. Ну, в общем, це мені подобається. Так само регулюється нахил самої головки. Ось тут є оранжева кнопка, ми на неї нажимаємо і регулюємо, куди нам треба. От. Зафіксую так. На самому трімері достатньо надійно закріплений комплект таких самих пластикових ножів, котрими косити. Це для того, щоб зразу, якщо щось сталося, не бігати, не шукати, не загубити, зняти і замінити. Включення, тут двойний захист, затискається оранжева верхня кнопка і тоді нижня. І тоді можна косити. Так, акумуляторна батарея, як я вже сказала, достатньо потужна, вона видає двадцять вольт і має ємність чотири ампер години. Ось вона така. До неї зарядний пристрій одягається оцими от рисочками, одягається сюди, на зарядний пристрій. Ось так. І тут десь повинна бути індикація. Ось вона є індикація. Воно буде світитись. Якщо воно світиться червоним, значить іде процес зарядки. Коли воно засвітиться зеленим, значить акумуляторна батарея повністю заряджена. Батарея літій-іонна, тобто це означає, що її можна підзаряджати стільки, скільки вам треба, а не чекати того, коли вона повністю розрядиться. Так, тепер же я хочу подивитися, що ж нам тут, як це змонтувати.
Дістаємо пластиковий кожух. Дістаємо, так, це пластиковий кожух, достатньо, ну, достатньо хороший пластик. З такого ж пластику зроблена е, отака от, ну, головка, я її назву, на котру кріпляться, фіксуються ножі, для е, котрими косити. Вони, до речі, легко замінюються. Отак нажимаємо і можна зняти. Ось такої вони форми. У велике кілечко ми вставляємо і тянемо, і фіксується. От вони вільно бовтаються, тобто будемо косити. Тут, так, тут треба викрутку. У нас є ось болт, котрий треба викрутити для того, щоб зафіксувати головку з ножами і зафіксувати кожух. Ось я його викрутила, акуратно кладу. Оце потягну. Тепер пластиковий кожух. Тут треба бути уважним. От на ньому є отака, як накладочка пластикова з виступом. А тут є прорізь. Ось вона, ось її видно на червоному. І щоб легше вдягнути, то треба цією, е, прорі... цією вставочкою пластиковою попасти в прорізь. Зараз буду пробувати попадати. Щось не попадається. О, значить, це я одягла. Тепер з цього мішечка в нас тут є, у нас тут є два болтика для кріплення цього пластикового кожуха. Ось вони. До них є дві шайби і є один запасний болт от сюди, якщо загубиться, для кріплення самої головки з ножами. Це я поки що заховаю. Друзі, помилково думала, що ці дві шайби йдуть до цих двох болтів, щоб кріпити кожух, але ні. Ці дві шайби ми відкладаємо, вони для того, щоб кріпити саму головку. А ці два болтика ми ними будемо кріпити кожух. Нам потрібна буде хрестоподібна викрутка. Зараз я спробую.
Так, кожух зафіксований. Тепер треба зафіксувати цю штукень. Яким боком вона, напевно, отак. О, ось так воно одягається. Туди я закладаю шайбу і беру той болт, котрий тут був вкручений, отакий. Так само хрестоподібну викрутку до нього треба. Ну, тут іде легко. Все, прикрутила. Що хочу ще сказати, оця штука, це є обмежувач, ем, от щоб до стіни не торкатись, не порізати ножі. Тобто, скільки ми залишаємо тут трави, наприклад, до будинку чи до дерева, скільки вам треба, які, яку межу зробити, її можна теж регулювати. Мінімально отак, мінімально тут п'ять сантиметрів. Ну, зараз спробую зафіксувати батарею. <coughs> Сказали, що вона заряджена. І підемо пробувати косити. До щелчка вдягнула. Ну, ідемо. Да. Я хочу відрегулювати довжину ручки. От я її відкрутила, от як мені буде на мій зріст зручно, от щоб я отак тримала. Отак мені буде зручно. Все, закручую назад. Ну що, з Богом Парасю, як то кажеться. О! От я думаю, що ці бордюри я зараз покошу. Я думаю, що цей кожух можна прямо на землю отак поставити. А ну-ка.
Друзі, скажу вам так, <laughs> штука класна, треба приноровитись, враховуючи те, що я ніколи в житті не тримала подібних речей в руках. Е, ну, простою косилкою я вмію косити, газонокосилкою. От ми собі там їздимо з тою коляскою, те собі їздимо. Ця штука достатньо цікава і достатньо надійна. І саме головне, що те, для чого я її купила, вона виконує свою функцію. Тобто, отак от бордюрчики, попри клумбочки маленькі, це все я зможу зробити сама. Тому отак хотіла поділитися з вами своєю радістю. Кому було відео корисне, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і дякую за перегляд.